Фертісет. Він покращує цвітіння та бутонізацію, він покращує зав'язь, цвітіння. Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми поговоримо про важливу листову обробку під час цвітіння. <clears throat> Якщо можете бачити, у нас тут сорт нейтрального світового дня, сорт Світ Н називається. І ми сьогодні проводили оприскування двома препаратами торгової марки Кісон. Такий препарат, як Фертісет, він покращує цвітіння та бутонізацію, тому що в його склад входить бор, цинк, також цитокінін, це важливий гормон цвітіння. Він покращує зав'язь, цвітіння, заважає скидувати цвіток, також допомагає з рожка видвинути максимально всі цвітоноси. Також в цю бакову суміш ми додавали антистресант Аміностар. Він має тридцять вільних амінокислот, що забезпечують стресоустойчивість рослини від погодних умов, похолодання, жара, засуха і так далі. Пориви вітру, які шкодять листочок. Зараз я вам покажу наглядно, як виглядає цвітіння. Через п'ять днів ми повторяємо таку ж саму обробку для того, щоб максимально у нас була рівномірна якісна ягода. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше корисної інформації. І так, у нас тут участок посаджено дванадцять тисяч саджанців полуниці. Основний з них сорт Світ Н, трішки Анії і трішки Кабріло. Зараз я вам покажу наглядно, як цві... А, також є мальга, її також небагато. Отак відбувається цвітіння. Це сорт Світ Н. Цвітоноси ще під листовим апаратом ховаються дуже багато. Насамперед і лізуть. Багато ще стоїть в рожку, можете бачити. Зараз вам покажу мальгу. Опа. Так. Це у нас мальга, вона ще не повністю починає цвісти. Тільки-тільки-тільки. Вон є кущик, який вже зацвітає. Ось такі в неї цвітоноси, вона має складний цвітонос. Може налічувати на одному цвітоносі від п'яти до п'ятнадцяти ягід навіть. Це у нас сорт Анія. Отак він зараз виглядає.
Цей сорт має присмак мускатний такий, дуже смачний, але характерність в нього дуже ніжна ягода. Світен, на відмінну, має ягоду більш міцну, більш плотну. Так все виглядає. Більш транспортабельно. Ось такі цвітоноси. Оце, дивіться, цвітонос вибитий обратним приморозком. Є, на жаль, є така ситуація. Синоптик не передавав приморозку, але він був. Зараз я вам покажу кабріла. Кабріла має дуже погану ситуацію, тому що в минулому році було поражене п'ятнистістю дуже сильно, і після зими багато кущів випало. Але це мій найулюбленіший сорт, тому що в нього дуже-дуже гарна ягода. Що я вам зараз знайду кущик більш-менш, але ми ці кущі вичухаємо. Всі будуть вони в гарному стані. Кабріло дуже-дуже гар... багато в'яже ягоди. Вона саме швидше її зав'язує від цвітка до плодоношення вісімнадцять днів. Ось можете бачити наглядно. Дивіться, такий кущик невеличкий. Але скільки цвітів у нього. Ягода дуже приваблива на базарах. Її дуже всі цінують і хочуть бачити. Ягода плотна, може лежати п'ять-сім днів. Дуже смачна, дуже транспортабельна. Так збоку виглядає площа. Кому було цікаво, коментуй, підписуйся, став лайки. Ми відразу реагуємо на кожен ваш коментар, стараємося відповідати всім. Дивіться, далі буде більше корисної інформації. Все буде Україна. На все добре.